Друзі, всім-всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. І розпочинаю я з такого простого сніданку. В основі йде омлет, трішки додаю молока, взбиваю і виливаю на пательню. Додаю різні смаколики, які подобаються. В цьому випадку це томати і сир. Накриваю тортилья або лаваш, що є. І ось так трішки з однієї сторони піджарюю, потім перевертаю трішки з іншої сторони піджарюю. Обов'язково додаю багато сиру і вуаля!
І, до речі, салатик – це ну, листя салата, томати, перчик, авокадо і цибулька. А соус мій улюблений, майже завжди так роблю. Діджонська гірчиця, мед, соєвий соус і оливкова олія.
Хочу показати вам одну цікавинку. Це подарунок від моєї сестри на Новий рік. І ось березень місяць, <laughs> я нарешті її, ну, скажімо так, розмістила в інтер'єрі. Це ось така гарна декоративна штучка, напевне, так. І це Сонцелов. Тут, бачите, багато-багато кристаликів вздовж цієї прикраси. Ось, і коли потрапляє сонечко, промінчики сонечка, в кімнаті дуже гарні бліки. Я ще не бачила цього в реалі. Ось, коли мені її подарувала сестра, я, знаєте, фонариком світила, і це було неймовірно. Побачимо, як буде з сонечком. У мене в кімнаті західна сторона, сонечко тут уже ввечері, але все одно ж воно є. Ось. Ось так це гарно виглядає. Ви знаєте, навіть без цих бліків це просто так мило, гарно. Ось в мене в кімнаті такі два вікна. Там вже орхідейки, які ви бачили неодноразово. Зараз покажу трішки ближче цю красу. Дуже ніжно. Мені здається, навіть коли буде відкрите віконечко і вітерець буде, це теж буде дуже прикольно. Так, була вона ось в такій коробочці. Мрії дитинства, власник, я, Ольга. Так, зберігається з дитинства і термін придатності немає. Далі ось в такому гарному папері тіш'ю була запакована ця штучка. І що ми маємо тут? Ми маємо тут таку ганчірочку м'якеньку. А в інструкції вказано, що потрібно протирати камінчики саме цією ганчіркою. Далі, далі гарантія. Півроку гарантії. До речі,
Мій виріб прийшов з браком з самого початку. Тут на цьому, тут є такий ведмедик, і на нього лапки немає. Ну, я не захотіла звертатись на обмін, тому що в новорічну ніч я це розпакувала. Звичайно, сестра цей подарунок не перевірила на пошті. Тобто там взагалі цього не видно, але факт є факт, виріб, виріб був з браком. Так, і далі ось таке класне посиланнячко. Тут взагалі в чому суть мрії дитинства. І є посилання на сайт, де там якісь цікаві статті, поради, як продовжувати мріяти, як здійснити свої дитячі мрії. Тобто ось така мила, мила, приємна нагадування, миле, приємне нагадування, що мріяти потрібно в будь-якому віці. Ось так, кому цікаво, можете заскрінити. Тут є посилання на Інстаграм. І ще якесь посилання. А, ну, напевно, на сайт, да, на сайт і на Інстаграм. Я продублюю під е, своїм відео. Е, це не є реклама, але чому не поділитися, може комусь буде цікаво. Так, друзі, моя поличка з орхідеями. Я собі пообіцяла, що кількість орхідей не буде більшою, а, щоб вони всі поміщались саме на цій поличці. Хто дивиться мої відео постійно, той знає, що можете, вірніше, помітити, що ця поличка вже змінюється втретє з початку цього року. А хто не знає, зараз трішки коротко розповім. Маю ось таку колекцію орхідей і стримую себе, щоб не зробити її більшою, бо квіти не повинні заполонити все. Вони повинні приносити радість, а не, а не щоб я їх весь час обслуговувала. Так от, спочатку у мене була ось така сама поличка з юску, тільки варіант той, що низенький. І потім я зрозуміла, ну, все класно, круто, але я хочу трішки більше орхідей. І я добре, що не купувала вже, а взяла у мами в користування поличку. Вона була ширша, вона була рівна і вона була зручніша для орхідей. Але, але естетично, я себе вмовляла, надо практично, але мій естет переміг. Чому? Бо вона стояла на підлозі, вона була перед вікном. Я не мала доступу до вікна і, і взагалі вона така була трішки більша, ширша, така трішки громада. Тому я придбала третій варіант з юску, і тепер я задоволена повністю. По-перше, ця поличка стає на підвіконня. І це супер, вона не займає місце в кімнаті, бо все одно я б їх ставила перед вікном, їм треба світло. А так вона прям стала підвіконня, ширина її підходить.
Вона дуже гарно виглядає естетично, має декілька рівнів і має дуже гарну висоту, що більшість орхідей стає. Нема такого, що, знаєте, орхідею потрібно, коли цвіте, нагинати, тому що вона не вміщається. Так що все. Отут уже мій пазлик зійшовся, і естетично гарно, і практично, і вміщається там десь п'ятдесят з чимось орхідей. Багато орхідей ще маленьких. <clears throat> Я розумію, що вони будуть ставати більшими, тож там буде видно. <laughs> Або орхідейок буде ставати менше, або, може, трішки я ще виділю місце на якомусь підвіконні, але обіцяю собі, що більше їх не буду купувати. Бо я все ж таки не орхоман, я не ганяюсь за колекціями, але трішки тішуся цими орхідей, орхідейками. Друзі, звітую, що ще зробила в ті, ті, в ті минулі теплі дні до похолодання. Але сьогодні вже тепло, десять градусів, я знову вже в футболці. Ось так. І що тоді встигнула зробити? Е, знаю, багато хто скаже, що ранувато, але я ще тоді обрізала троянди. А ось ці трояндочки з епіцентру кардана. Наскільки я зрозуміла, що їх потрібно обрізати п'ять-десять сантиметрів над землею. Ось так, так я і зробила. Потім, звичайно, якщо якісь гілочки будуть мертві, я ще виріжу. Ну, а зараз так. Далі я обрізала а, гортензію волохнисту. Ось. Теж дивилась відео. Залишила тільки такі сильні пагони. Ось так вона в мене зараз виглядає. Ось, бачите, оці всі трояндочки теж вже пообрізала. Хоча багато хто говорить, що було зарано. Потрібно було ось тут, на початку квітня це робити. Так, і ось моя красуня лохина. І бачите, вже набираються брунічки. Київська область у нас біля Києва ми. Так, малинка теж вже починає бруньки свої набирати. Форзиція. Вона у мене в тінистому місці. Місці. Вона зазвичай у мене квітує пізніше, ніж всіх. Так що вже скоро буде. А, я не формувала крону з осені, бо я хотіла, щоб більше було гілочок для квітування. Як коли вона відквітує, я її обріжу. Ось так. Ось моя яблунька, зазвичай я її так обрізаю дуже сильно. А це вирішила теж, хочу побачити квіточки. Тому залишила дуже багато гілочок. Так.
Не знаю, я почитала ваші коментарі, тепер взагалі боюсь чіпати цю мою красу. Буду ще, може, дивитися якісь відео. Вона, він, сосна, сосна, вона дуже розрослась. Я не знаю, що робити навіть. Я так, знаєте, сміливо думала, що її покрамсаю, ну, тобто пострижу цієї весни, але багато мене застерігають, що сосною потрібно бути обережно. Тому, <laughs> тому краще хай поки буде так. Так, водойму. Трішки я наповнила водою, ну, бачите, були морози, це було зарано. Ну, наче, слава Богу, не тріснула, і то добре. Був тоненький шар льоду, то наче все добре. Так, далі. Я зрізала м'яту і вже пробивається. До речі, мені подобається дуже вирощувати м'яту в контейнері, тому що вона ж така розростається дуже активно, а тут її добре стримувати. Так що м'ятку теж вже обрізала. Полуничку теж вже пообрізала. Так, чекаємо, що там буде. Ось, дивлюсь, серединочки лізуть. Не, не знаю, напевне, мені здається, не вся виживе, але щось вижило. Так, і саме цікаве, я вже поставила свої опори, які показувала в минулих відео, і обрізала троянду. Теж, теж ще тоді, як було тепло, це було восьмого березня, здається, в ті дні. восьмого березня після восьмого березня. Ось так. Єдине, знову ж таки, судячи з відео, яких я подивилась, оці гілочки, які вже відходять від основної, їх потрібно коротше різати. Залишати дві-три пари бруньок. Я залишила їх довші. Ось. Ну, у мене тут така лише одна гілочка, поекспериментую. А на ці трояндочки то взагалі вони всі поки що така, ну, основна тільки гілка, однорічні. Ось так. Далі ми вже а, постригли наші туї. Теж ще тоді, ще коли було, була ота тепла неділя, теплий тиждень. Ось так. восьмого березня чи дев'ятого надали їм форму. У мене вони такі багатоствольні. Я їх не вела в один ствол, але кожної весни ми їх так приводимо до ладу. Якщо десь щось дуже торчить, то обрізаємо.
Угу. Єдине, що я не встигла тоді, мені здається, було б доречно обробити дерева. І вже я буду, у мене від'їзд буде на тиждень, і вийде в мене тільки з початку, напевно, квітня. Я просто чому так переживаю, у мене ось тут була кедрова сосна, я її втратила. Невчасно обробила. Це перший рік мій був, вірніше, взагалі перший рік не обробляла, не розуміла цього. І я втратила, тому я тепер переживаю, бо оця ялиночка, вона теж тоді дуже-дуже сильно постраждала. Вона відновилась, але тепер боюсь затягувати з обробками. І хвойні обробляю там не по мірі, не по потребі, а хвойні обробляю по схемі. Зазвичай у мене весняні обробки і осінні. Літом не обробляю, хоча треба і літом. Ну, я дивлюсь, що от якось так в мене ці три роки останні було нормально. Обробку я роблю дві-три по весні і дві обробки десь восени. А саме цікаве, я тоді, восьмого березня, посіяла редис, редиску далі ем, укроп і щавель. І дивіться, редиска вже проросла. Було жахливо холодно. Сьогодні перший теплий день, а були морози до мінус п'яти вночі. <laughs> Дивіться, вона дуже чудово росте. Клас? Ось так. Вона в мене накрита агроволокном, бо в мене кицька весь час сюди хоче залізти, погребтись. Тому весь час накрита, а на ніч, на ніч ще накриваю ось ця моя кицька. Да? Мармись. Кс-кс-кс. Красунечка, да? А ще накриваю товщим агроволокном. Це десь шістдесятка в два шари. Ось так. І вже так надихнувшись, що редиска там у мене навіть морози пережила і зійшла, <laughs> то я ще посіяла редиску. Так. Та трішечки. Ще ось тут маленький шматочок посіяла, а це буде на салатики. Я хочу в цьому році ці ящички, так, знаєте, ось таке, що, типу, ну, на зеленушку разом зірвав, посіяв, зірвав, посіяв. Типу, все літо. І, до речі, найбільше розпустила бруньки це жимолость. Така краса. Так, зараз.
Ну все, більш нічого я не робила. Так, так, а ще я вже аж три місяці щаслива власниця сушильної машини. Нарешті в мене дійшов настрій розказати про неї. І що я хочу сказати? Звичайно, напевне, як і всі кажуть про цю чудо-машину, чому я її не придбала раніше. Ну, я, я знаю, чому не придбала, я вже її роки так три точно хотіла, чотири навіть, бо я її ще хотіла до повномасштабного. Але просто були речі, які були нагальніші, ніж придбання сушильної машини. Ось, ви знаєте, це ось так, як було з посудомийкою. А, ну, ну як, майже. Е, так само, поки не користувався, думав, що ну, це не обов'язково. Як тільки вже покористувався, думаєш, а як я жила без неї? Ось, звичайно, мені здається, якщо поставити в рейтинг, то посудомийка важливіша, але все одно з нею дуже зручно. Ця сушильна машина марки Miele. А мені дуже подобається їхня техніка. У мене є вже інші, інша техніка цієї марки, але один мінус, вона далеко не бюджетна. Ціна її вища за середній цінник, тому я брала бюджетну модель. Мені важливо, щоб це була Miele, бо мені подобається їхня якість, але серед Miele я обирала майже найдешевшу. Вона, тобто, ще є трішки дешевша за неї, а вона ось після неї. Брала я її в Чорну п'ятницю, були знижки, тому, в принципі, в принципі, трішки цим ціна моя і а, скоригувалася. Ось, е, тому, знаєте, в більш дорожчих моделях тут уже скляна, а кришка у мене вона ще пластикова, але мені все одно. А, стоїть вона у мене в моїй гардеробній, технічній кімнаті. <laughs> Чудо-кімната, в яку все поміщається. Так, ну що, працює класно, сушить класно, все це супер, я просто дуже сильно задоволена. Єдиний мінус, який я для себе виявила за три місяці, це коли е, там сушаться речі доволі об'ємні, типу пледа, типу чогось ворсистого. І коли ось цей фільтр, де збирається ворса, ось ця ворса, сильно забивається, вона починає довше сушити. Тобто я цей фільтр чищу після кожного сушіння. Але якщо дуже завантажений барабан, я, коротше, контролюю, бо буває минут сорок пройшло, а вона десь сушить в середньому хвилин сорок. То я вже дивлюсь, якщо там іще на табло дуже багато часу, ось тут, то я вже тоді відкриваю, чищу фільтр і далі заново запускаю, і все, вона тоді швидко досушує. Оце єдиний мінус. Тобто, я так зрозуміла, якщо забитий фільтр дуже сильно, вона довше сушить. І відео ставлю, ну, речі, які після сушіння, як вони виглядають. Мені дуже подобається, що тут є функції дбайливе сушіння, я майже все сушу тут. І я вам скажу, коли я відкриваю, дістаю речі, вони доволі таки не гарячі.
Вони такі, доволі температура комфортна. Тому речі не псуються. Три місяці користуюсь, жодна річ ще не зіпсована. Які мої власні мінуси? Це те, що вона <laughs> стоїть ось тут, бо в ідеалі, звичайно, хотілося б, щоб вона стояла біля пральної машинки. Але в силу того, що будинок перебудовувався, зі старенького будинку у нас тут не ідеальне розміщення кімнат, немає технічних кімнат, тому маємо, що маємо. Ну, це мій мінус, не мінус машинки, а мінус, що вона окремо. Далі, у мене в цьому приміщенні немає вентиля... вентиляції. І тому, коли вона сушить, звичайно, я весь час відкриваю а, цю мою гардеробну і відкриваю вікно, ну, бо я не люблю запах оцього м- ароматизаторів. Я ними користуюсь, ароматизатори, але я не люблю, коли в хаті дуже сильно вони домінують. В наборі був ось такий картридж, ароматизатор, який ось тут вставлявся. І він, типу, дає аромат речам. Ну, в принципі, я вирішила, що не буду дозамовляти більше. Вони на Miele, ну, можна їх замовити в інтернет-магазині, тим паче Miele в нас офіційно представлена в Україні. Ну, для мене це лишнє, я просто ось заглушечка тут закривається. То... Тобто, якщо при бажанні є можливість, додаткова ароматизація. Так що так, однозначно це крута штука, я дуже задоволена. Мої речі тепер зовсім не валяються по хаті, і вона мене досить дисциплінує. Бо раніше, знаєте, речі розвісив на сушарку, потім вони висохли, потім я їх знімала, вішала нові, і, е, і ті речі часто лежали на купі. Тут зараз я достала і розвісила. Не знаю чому. Я думала, це по спочатку, так, знаєте, типу, нова річ, і ти більш уважний до неї. Ні, я дійсно всі ці три місяці весь час розвішую відразу речі. Ну, якось так. Мої речі завжди чисті. На моїй сушарці поміщались дві пральні машинки. Ну, в крайньому випадку три. І все. І потрібно було чекати добу в зимовий час, щоб вони висохли. А тепер годинка часу і все сухе. Були навіть такі випадки, я коли вранці думаю, ой, мені потрібно кудись їхати, а мій улюблений костюм е, ну, грязний, і я його швидко попрала, висушила і все. Зараз взагалі немає в цьому питання. Дуже зручно, коли ти десь їдеш, ти завчасно не перевіряєш одежу, а потрібно прати, там, підготувати. Буквально за день до цього ти перевірив, все поправ і все просто белісімо. А що стосується всіх таких речей, як пледи якісь, я не знаю, все-все-все, що є об'ємне, постілі, рушники, ну це взагалі, це взагалі. Вони в мене зазвичай так довго сохли, потім вони ще були розкидані по якимсь дверям, а тепер крутяк. А справа в тому, що навіть влітку для мене сушіння було проблемою, бо у нас багато мух на території. Ну, я розповідала в минулих, минулих відео, в чому проблема. І, і коротше, вони обсідали мої речі, і я майже, ну, цілий рік взагалі сушила речі в хаті, а на цій сушарці, а так як, ще раз повторюсь, в моєму будинку немає окремих технічних кімнат, це стояло посеред вітальні. Ось тепер Тепер ця проблема вирішена. Тож, хто думає, можете не сумніватись, ви будете задоволені такою покупкою, якщо вона вам потрібна. У мене посушився халатик. Так, на таких речах, типу халати, полотенця, пледи, взагалі вау-ефект після сушіння в сушарці. Так, що відкриваємо. Якщо халатик взагалі такий пухнастий, то там взагалі видно, це такий, ну, типу, як полотенце, махровий, да, чи як. Але теж м'якенький, гарненький, рівненький. Зараз розпрямлю. О, все, краса. Це я в басейн хожу, якраз зручно мені не таскати полотенце, я беру цей халатик. Замість полотенця і дуже комфортно. І приходиться часто прати, бо ну, я ж приходжу, він мокрий. І тепер він весь час в гарному стані. Так, і скільки ворси? Так, цей халатик, до речі, вперше сушився в сушці. Ну, нормально так, да? До речі, коли першого разу річ, то от найбільше, найбільше цього, потім уже наступні рази менше. Завантажую покривало. У мене таке є дуже велике покривало два шістдесят на два сорок. Так, для покривала обираю режим постільна білизна. Розраховує а, сушилка, що це буде сорок п'ять хвилин, ну, по факту побачимо. У шафу, а, під праску, екстра сушіння, у прасувальну машину, ну, я завжди у шафу обираю варіант. Все. А зараз вімкнувся цей індикатор. Що, що воно таке? Це зараз машина оцінює, скільки часу потрібно буде для сушіння. І через хвилиночки дві час може змінитися. Ну, за розрахунком вона е, додала трішки часу, але вона періодично весь час оцінює час, тобто він на протязі сушіння змінюється декілька разів. Вона ще пише п'ять хвилин, але вона вже сигналізує, що вже можна діставати. Не знаю, чому так, ну так буває часто. Інколи вона сигналізує, коли нуль, інколи п'ять хвилин, інколи коли дві хвилини. Ось так, все м'якеньке, сухеньке. Супер. Воно трішечки, трішечки тепленьке і, ну, здається, що вологе, але ну, мінімально. Якщо я його зараз складу і покладу в шафу, то, в принципі, Сирості там точно не буде, я перевіряла. Але якщо ви бажаєте, щоб речі були прям сухі-сухі, тоді після того циклу, який ви обрали, можна додатково обрати тепле обдування, а воно займає двадцять хвилин часу. Також можна вибрати дбайливе сушіння. І після уже цього другого сеансу тепле обдування, тоді речі прям сухі-сухі, прям зовсім. І що ми бачимо ось тут, де збирає, збирається пил, ворса, волосся. Ну, як бачите, його вдосталь. Ось на другому фільтрі теж трішки є пилу. Ось так. Ну і зараз покажу водичка, де зберігається водичка. Ось так, бачите? І відведено водички. Ну, досить багато, до речі. Тільки що сушилися джинси. Зараз покажу, як виглядають. Сушила я їх на режимі джинс. Тут таки є. Є, так, ось ворса. Скільки ворси. Ну, небагато, але є. Так, і ви знаєте, перед тим, як я обирала собі сушарку, мені було цікаво відео подивитись, як виглядають речі. Ну, ось так, в принципі, цей джинс можна навіть не прасувати. Але вони все ж таки такі більш тоненькі, і вони такі широкі, а, тому я їх хочу попрасувати. Вімкнула свою праску. Так, швидесенько попрасую. А, в принципі, при бажанні, якщо хтось недотошний, то рівні, рівні повністю джинси можна вішати на вішачок. А ще, до речі, тепер економно в тому плані, що не потрібно мати багато наборів змінної білизни, чи рушників, чи покривал. Ось у моєму випадку, наприклад, для а, дивана у мене було декілька наборів покривал, тому що у мене весь час там е, собачки мої товчуться, і вони часто його вимазують. Тепер прання е, і сушіння цього покривала займає дві годинки, тому не треба їх накуповувати а, багато на всякий випадок. Сушильна машина може стояти будь-де, їй не потрібно підключати до відведення води. Хоча там є такі е, трубки, при бажанні це можна зробити. Але взагалі-то вода зберігається ось в цьому контейнері. Його просто потреб, потрібно вийняти і вилити. Все. Це дуже зручно, немає ніяких обмежень її розташування. Тож, що головне я хотіла донести, окрім того, що це зручно, так, це сто відсотків зручно. Речі з сушильної машини, вони такі м'якенькі, пухкенькі, рівненькі. Ну, звичайно, що стосовно бавовни, то її потрібно прасувати, це і так зрозуміло. Ось так. Ну, в принципі, все-таки ключове, що я хотіла сказати. Дякую, друзі, що залишаєтесь зі мною. Дякую, що додивились відео до кінця. Сьогодні мені не хотілося бути в кадрі, тому відео ось таке зі сторони. Дякую за розуміння. Всіх цілую, обіймаю, па-па.